Півтора десятка бойових зіткнень за добу. Сили оборони України продовжують наступати, закріплюються на досягнутих рубежах. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу України. Докладніше про ситуацію на фронті нам готовий розповісти речник Генерального штабу Андрій Ковальов. Вітаю вас, пане Андрію. Тож розкажіть, на яких саме напрямках нині українські воїни ведуть наступ?
Доброго ранку, Анастасія. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. У напрямку Урожайного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Противник вів безуспішні наступальні дії в районах Мар'їнки та Красногорівки. Ворог чинить потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. На Бахмутському напрямку Сили оборони ведуть наступальні дії південніше міста Бахмут. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Тут тривають важкі бої. Загалом протягом доби відбулось 15 бойових зіткнень. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетно-авіаційного удару по Україні. Щойно наспіла інформація, що внаслідок бойової роботи знищено 16 крилатих ракет. Близько 4-ї години ранку 15 серпня російські окупанти завдали удару по Україні ракетами повітряного та морського базування. Загалом зафіксовано пуски щонайменше 28 крилатих ракет різних типів. Протягом доби окупант застосував 8 ракет та 15 іранських ударних дронів «Шахед-136-131» по Одеській області. В результаті успішної бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України усі ракети «Калібр» та «Шахеди» було знищено. Також минулої доби російська армія завдала 14 ракетних та 72 авіаційних удари. Здійснили 63 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, торгівельний центр, студентський гуртожиток, дитячі садочки, школи та інша цивільна інфраструктура. Анастасія.
Пане Андрію, чи маєте вже цифру, скільки загарбників ліквідували українські воїни за добу?
Так, Анастасія, загалом минулої доби українські воїни ліквідували 540 російських окупантів, знищили 7 танків, 16 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 3 засоби ППО, 1 вертоліт, 29 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 8 крилатих ракет, 22 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки. Збройні сили України також вразили один пункт управління, ударний гелікоптер Ка-52, 3 зенітно-ракетних комплекси, 9 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 артилерійських засоби на вогневих позиціях, одну станцію радіоелектронної боротьби ворога.
Пане Андрію, щодо ситуації на окупованих, тимчасово окупованих територіях, як там справи, про що можете розповісти?
Анастасія, у населеному пункті Сватове Луганської області на вимогу російських окупаційних військ з метою зміни керівництва в органах місцевого самоврядування представники ось цих окупаційних адміністрацій та сільських рад повинні звільнитись із займаних посад, так би мовити, за власним бажанням. Окупанти планують створити так звані муніципалітети, як і в Російській Федерації, які очолять місцеві колаборанти за результатами незаконних так званих виборів на захоплених територіях. Ці так звані вибори відбудуться у єдиний день голосування, який, нагадаю, на Росії відбудеться 10 вересня. Також з метою поповнення катастрофічних втрат у живій силі противник продовжує проводити приховану мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, в місті Старобільськ Луганської області окупаційна так звана влада зобов'язала усіх чоловіків на державних підприємствах пройти медичну комісію та стати на військовий облік. Також російські окупанти намагаються інтегрувати населення тимчасово окупованих територій України до свого культурно-освітнього простору. Відтак, російська окупаційна адміністрація організувала навчальний процес за російською програмою навчання у школі в населеному пункті Бехтери Херсонської області. У цій окупаційній школі загарбники змушують навчатися дітей також і з населених пунктів Облої, Тендерівське, Збруївка та Новочорномор'я. Щоб примусити учнів до навчання в школі за російською програмою, батьків залякують адміністративною відповідальністю за пропуски навчального процесу. А в населеному пункті Михайлівка Запорізької області під час зйомок російськими пропагандистами сюжету за участі кадирівського командира сталася словесна перепалка між кадирівцями, чеченцями та дагестанцями, під час якої обидві сторони конфлікту відкрили один по одному вогонь зі стрілецької зброї. Пізніше під час сутички одному з окупантів завдали ряд колотих і різаних ран, несумісних з життям. Це вбивство призвело до протистояння між підрозділами окупантів із застосуванням гранатометів, гранат та стрілецької зброї. Внаслідок бойового протистояння, успіх в якому, до речі, отримали дагестанці, з обох сторін загинуло понад 20 окупантів та понад 40 окупантів були поранені. Командира кадирівського підрозділу в якості покарання російські, так би мовити, власники відправили на передові позиції. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава, дякую вам. Це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України.